Україна – самобутня держава з міцним корінням. В історії українського народу багато яскравих сторінок, перемоги, відкриття та винаходи, є й події, які досі відгукуються болем. Українці дуже різні, та всіх нас об'єднує спільне прагнення. Це жага свободи, за яку ми боремося щодня протягом тисячоліть. Сьогодні, двадцять восьмого липня, вже другий рік поспіль відзначається молоде свято – День української державності. Тож знімальна група телебачення КАПРІ вирушила вулицями Покровська дізнатися, що покровчани знають про цей день та наскільки важливо його пам'ятати.
Я думаю, что это важный праздник, и его должен праздновать каждый человек. <laughs> Потому что если ты живешь в этой стране, да, то если ты ее любишь, то ты должен хотя бы...
Да, важливо, но спочатку треба перемогу добути. Як чому важливо? Тому що ми нація, ми є, коротше, ну, держава, яка повинна жити вільно. І люди повинні бути поважати друг друга, а не ділити межу.
Потому что мы громадянины України. Почему оно не важливо?
Потому что мы живем в Украине. Это наша страна. Мы должны за нее бороться.
І мало, треба більше святкувати. Тому що треба зробити так, щоб Україна була Україною. Тому що якщо ми не будемо про неї пам'ятати, нас просто...
Ну, бо ми боремось, грубо кажучи, за незалежність і за українську державність. Типу, ну, треба святкувати такий день.
Тому що це наша державна мова, то що ми українці. Я думаю, що треба, дуже треба.
Кому как, на, на усмотрение каждого. Да все, конечно, помним, естественно. Все помним, все знаем, все поддерживаем по возможности.
Великий, велике свято, великий захід нашої країни, державності її.
Я вважаю, що це ну, дуже важливий державний праздник. Думаю, що ну, такі, такі праздники під час війни ми маємо відзначати та ну, обов'язково враховувати її. Ось. Це той факт, що ми незалежна держава, що ми можемо приймати саме самі рішення, що ми можемо е, захищати власну батьківщину. Ну, це є українська державність.
До Дня державності Сергій Андрійченко оголосив конкурс віршів, у якому можуть прийняти участь всі бажаючі.
Україна різний край, полаїчка синій гай, любов стежкою йти, уживемо я і ти.
Для цього треба надіслати відео у особисті повідомлення на його сторінку у соціальних мережах. Роботи будуть приймати і на наступному тижні. З нагоди Дня української державності в Центральній бібліотеці Покровська було організовано книжкову виставку.
Центральна міська бібліотека імені Тараса Григоровича Шевченка долучилася до вшанування і святкування цієї дати. І у стінах бібліотеки Оформлено книжкову виставку, яка представлена різноманітною літературою, як і документального історичного характеру, так і художньою літературою. Про розвиток подій, починаючи із давньої глибини до сьогоднішнього дня. Це і розвиток Київської Русі, і сьогоднішні події, які відбуваються на нашій землі.
Це свято має виховати в кожного громадянина України розуміння того, що державотворчому досвіду українців, нашій культурі, нашій самобутності, українському характеру вже дуже багато століть.
І ми повинні вірити, і ми віримо, що буде в нас перемога, і країна розквітне, розбудується і стане ще кращою, ніж була. Запрошуємо гостей міста, користувачів бібліотеки, всіх небайдужих до такої визначної події відвідати книжкову виставку. Вона буде тривати до середини серпня.
Вже не перший рік, як слово «державність» для людей перестало бути терміном з підручника. Сьогодні державність – це про збереження нашої країни, про відбудову зруйнованих міст, про достойне життя для кожного українця. Тож вітаємо всіх українців з цим святом та бажаємо лише одного – якомога скорішої перемоги. Все буде Україна!